Кому хотілося б поміркувати над тим, що є повна тиша? Тиші не потрібна їжа, бо за неї їсть хтось інший. Усі волокна тіла розслаблені, бо інші тканини народжують тепло, необхідне для життя. Нутрощі не потребують захисту від отрут і паростків зла, бо це беруть на себе інші тканини. Одно єдине серце його працює в ньому. Воно вже стукало, перш ніж він був. Так, він ще не існував, коли серце його вже билося. І це було серце людини. І тепер він вийшов назовні. Поранений світлом і звуком, виснажений до останньої фібри, він приймає на себе всю роботу буття. І він випустив гучний крик: «Чому ти залишила мене?» Це перший випадок, коли людина відображає у своєму існуванні вмираючого Христа і Христа Воскреслого.